Третій тиждень травня 2025 року в Україні обіцяє бути динамічним. Сонячні дні чергуватимуться з дощовими, а температурні коливання створюватимуть контрастні настрої в різних регіонах нашої країни. Тиждень з 19 по 25 травня в Україні буде характерний помірною температурою та чергуванням сонячних та переважно дощових днів. Тож літньої спеки поки що не чекайте. А далі більш детально по дням тижня. Понеділок, 19 травня. Захід. Переважно хмарно з проясненнями. Температура вдень плюс 17, плюс 19 градусів. Вночі плюс 8, плюс 10. Можливі короткочасні дощі. Північ. Хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вдень плюс 16, плюс 18 градусів. Вночі плюс 7, плюс 9 градусів. Центр. Мінлива хмарність, місцями дощі. Температура вдень плюс 18, плюс 20. Вночі плюс 9, плюс 11 градусів. Схід. Переважно сонячно. Температура вдень плюс 20, плюс 22 градуси. Вночі плюс 10, плюс 12. Південь. Ясно, без опадів. Температура вдень плюс 22, плюс 24 градуси. Вночі плюс 12, плюс 14. Вівторок, 20 травня. Захід. Хмарно з проясненнями, місцями короткочасні дощі. Температура вдень плюс 18, плюс 20 градусів. Вночі плюс 9, плюс 11. Північ. Мінлива хмарність без опадів. Температура вдень плюс 19, плюс 21 градус. Вночі плюс 10, плюс 12. Центр. Переважно сонячно. Температура вдень плюс 21, плюс 23 градуси. Вночі плюс 11, плюс 13. Схід. Ясно, без опадів. Температура вдень плюс 23, плюс 25. Вночі плюс 12, плюс 14. Південь. Сонячно, тепло. Температура вдень плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі плюс 13, плюс 15 градусів. Середа, 21 травня. Захід. Хмарно з проясненнями, можливі дощі. Температура вдень плюс 17, плюс 19 градусів. Вночі плюс 8, плюс 10. Північ. Переважно хмарно, місцями опади. Температура вдень плюс 18, плюс 20 градусів. Вночі плюс 9, плюс 11. Центр. Мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вдень плюс 20, плюс 22 градуси. Вночі плюс 10, плюс 12. Схід. Ясно, без опадів. Температура вдень плюс 22, плюс 24. Вночі плюс 11, плюс 13 градусів.
Південь. Сонячно, тепло. Температура вдень плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі плюс 14, плюс 16. Четвер, 22 травня. Захід. Хмарно, дощі. Температура вдень плюс 16, плюс 18. Вночі плюс 7, плюс 9 градусів. Північ. Переважно хмарно, місцями опади. Температура вдень плюс 17, плюс 19. Вночі плюс 8, плюс 10 градусів. Центр. Мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вдень плюс 19, плюс 21 градус. Вночі плюс 9, плюс 11. Схід. Ясно, без опадів. Температура вдень плюс 21, плюс 23 градуси. Вночі плюс 10, плюс 12. Південь. Сонячно, тепло. Температура вдень плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі плюс 13, плюс 15. П'ятниця, 23 травня. Захід. Хмарно з проясненнями, можливі дощі. Температура вдень плюс 17, плюс 19. Вночі плюс 8, плюс 10 градусів. Північ. Переважно хмарно, місцями опади. Температура вдень плюс 18, плюс 20 градусів. Вночі плюс 9, плюс 11. Центр. Мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вдень плюс 20, плюс 22 градуси. Вночі плюс 10, плюс 12. Схід. Ясно, без опадів. Температура вдень плюс 22, плюс 24 градуси. Вночі плюс 11, плюс 13. Південь. Сонячно, тепло. Температура вдень плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі плюс 14, плюс 16. Субота, 24 травня. Захід. Хмарно, дощі. Температура вдень плюс 16, плюс 18 градусів. Вночі плюс 7, плюс 9 градусів. Північ. Переважно хмарно, місцями опади. Температура вдень плюс 17, плюс 19 градусів. Вночі плюс 8, плюс 10 градусів. Центр. Мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вдень плюс 19, плюс 21 градус. Вночі плюс 9, плюс 11. Схід. Ясно, без опадів. Температура вдень плюс 21, плюс 23 градуси. Вночі плюс 10, плюс 12. Південь. Сонячно, тепло. Температура вдень плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі плюс 13, плюс 15. Неділя, 25 травня. Захід. Хмарно з проясненнями. Можливі дощі. Температура вдень плюс 17, плюс 19 градусів. Вночі плюс 8, плюс 10 градусів.
Північ переважно хмарно, місцями опади. Температура вдень плюс 18, плюс 20 градусів. Вночі плюс 9, плюс 11 градусів. Центр. Мінлива хмарність без істотних опадів. Температура вдень плюс 20, плюс 22 градуси. Вночі плюс 10, плюс 12. Схід. Ясно, без опадів. Температура вдень плюс 22, плюс 24 градуси. Вночі плюс 11, плюс 13. Південь. Сонячно, тепло. Температура вдень плюс 25, плюс 27 градусів. Вночі плюс 14, плюс 16 градусів.